Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вдячні Богу за можливість збиратися, що ми єдині, що сім'я Божа – це є церква, це є ми з вами. І дуже, я думаю, радісно відчувати себе у сім'ї Божій. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами розмірковували на одну тему. Це три етапи відносин з Ісусом. Текст із Євангелія, який я хотів би прочитати, це Євангелія від Луки, 5 розділ, 11 віршів, з 1 по 11. Текст, я думаю, ми всі знаємо, але Господь, я думаю, хоче більше через нього нам показати. 5 розділ Луки з першого вірша. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, Ісуса, а він стояв біля Генесарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велив йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що вони стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Вийди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо кількість риби, що вони наловили, від кількості риби жах охопив їх усіх, хто був з ними. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. Ісус сказав Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Така історія, я думаю, її ви не один раз читали, не одну, може, проповідь слухали по цьому тексту. Але, знаєте, ми бачимо різні моменти. Ми бачимо життя людей, яке змінилося за один день.
Хто б з вас хотів, щоб ваше життя змінилося за один день? В кращу сторону. Я б хотів, друзі. І знаєте, життя Симона, ми бачимо, воно змінюється. І починається з того, що Ісус приходить в твою буденність. Вони робили те, що робили завжди. Вони працювали, вони ловили рибу, вони робили свою щоденну справу. Але в цю справу приходить Ісус. І це що змінює? Змінює. І дивіться, Ісус проповідує, а народ слухає. І перша стадія відносин з Ісусом – це спостерігачі, наблюдателі. І знаєте, їх завжди багато. Багато людей, які будуть просто дивитися на те, що хтось робить. Кажуть, на три речі можна дивитися постійно. Да? Знаєте, да? Як вода тече, як вогонь горить, як хтось працює. Хтось щось робить і... Ну, я думаю, всі, мабуть, знають, що таке футбол. І кого більше на стадіоні? Спостерігачів, глядачів. Да? Хто краще всіх знає, як треба бити і забивати? Вболівальники, спостерігачі. Хто краще знає, який поганий суддя? Спостерігачі. Вони знають, як треба робити, вони знають, звідки, який тут промазав, який... І знаєте, це все. Але що? Вони грають? Ні. І, мабуть, в житті також. Знаєте, у Ісуса завжди багато спостерігачів. Люди, які зацікавлені, які прийшли, які слухають, які ходять у церкву, які вірять у душі. В мене Господь в серці. І таких дуже багато. І вони знають, як вам правильно робити, як правильно вести служіння, як правильно співати, як треба тут робити, як братам треба говорити, який наголос, хто де неправильно робить. І це хто? Це спостерігачі. Їх, на жаль, більшість. Дуже багато. Знаєте, ти слухаєш Ісуса, і Петро був такий, він спостерігав. Але що його цікавило? Його цікавила риба.
Багато людей, знаєте, вони слухають Ісуса, вони щось там в Біблії, вони, може, ходять до церкви, але їх цікавить риба. Їх цікавить їхній бізнес, їхній успіх, гроші, те, що вони роблять. Вони господарі свого життя. І там для Ісуса немає місця. Вони кажуть, що Він десь у душі, у серці, але що це означає? Що вони не грають. Да, це не гравці. Це спостерігачі, це вболівальники, це всі знаючі люди, це самі умні, самі кращі, самі віруючі, але насправді тільки спостерігачі. Людина сама керує своїм життям. Ісус десь поруч. Він є, вони знають. Це не ті люди, що взагалі атеїсти, які не вірять в Бога. Вони вірять, якби, вони говорять, вони знають, але Ісус поруч. І знаєте, потім така происходить ситуація в цьому вірші, в цьому розділі, коли Ісус звертається до Петра. Це 4-й вірш. Коли перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». Знаєте, інколи настає момент, коли Ісус звертається до тебе. Він прийшов в твою буденність, на твою роботу, на твій звичайний ритм і стиль життя, але Він щось говорить для тебе. Це може бути через людей, через обставини, через якусь книгу чи фільм, чи ще щось. Бог багато різних способів має, щоб тобі щось сказати. І я впевнений, що ти це почуєш. В вашому житті, друзі, було так? Коли Господь звернувся до вас, коли Він вам щось сказав, коли Він вас до чогось закликав. Я думаю, ми це розуміємо. Да? І він каже, відпливи і закинь сіть. Я пам'ятаю, коли Славік про це дуже гарно проповідував, і він казав, що Петро був професійний рибалка, він знав, коли риба клює, коли можна ловити, вони цілу ніч перед цим, знаєте, він каже, ми цілу ніч трудилися. Знаєте, коли Господь закликає, перше, що в тебе виникає? Ти сразу відгукуєшся? Ні, в тебе сперечання починається. І Петро так каже, і Симон каже, слухай, наставнику, це добре, ти наставник, ти робиш свою справу, ти знаєш, як вчить, як те, але я рибалка, я цілу ніч робив. Але, на жаль, нічого не зловив.
Друзі, коли Господь кличе, перша реакція нашого єства, нашого грішного тіла – це що? Це сперечання. Ми знайдемо дуже багато аргументів, щоб це не зробити, щоб не відгукнутися, щоб хай це хтось інший зробить, хай хтось піде, хай хтось... Ну, чому я піду, чому маю я це робити? Чому мій саме човен, Господь, ти вибрав? Он дивись, скільки є там ще інші є, чому ти мій вибрав? Але Господь говорить особисто до тебе і до мене. Він хоче бути в твоєму човні. Знаєте, Ісус сів в човен Петра. Але на цьому етапі ще Петра цікавила більше риба. Ісус звертається. Знаєте, але що зробив Петро? Він не зупинився на цьому, на своєму протиріччі. Він сказав, але за твоїм словом я так зроблю. Знаєте, може він розумів фізично або з свого досвіду, що це не час для риболовлі. Вже високо сонце, Ісус довго вчив. І, мабуть, що робив Петро, коли Ісус вчив його човні? Може, спав, бо він, може, куняв, може, слухав, може, дивився, коли вже це закінчиться. Ну, може, годинника тоді в нього не було, і телефона теж. Але він чекав, коли Ісус закінчить. Але Ісус каже, слухай, Петро, треба працювати. Треба закинути сіть. Ну, уявіть собі себе на місці Петра. Да? Після, день, мабуть, він був з сім'єю, чим займався, вночі він вирішили піти на риболовлю, щоб спіймати рибу, але, нічого. І знаєте, він каже, наставник, за словом твоїм я закину. Шаг до віри. Що таке віра, друзі? Це відклик на Божий заклик. Коли Бог тебе кличе, ти відгукуєшся. Знаєте, Біблія каже, не у всіх віра. Чому? Чому не всі відгукуються? Пам'ятаєте притчу, коли Ісус посилав і казав, що є весільне свято, пир, да, банкет, і запрошував? Що люди робили? Вони шукали причину, щоб не прийти. Вони відмовлялися. Не той час, не той день, зайнятий свої справи, відмовлялися. І знаєте, на цьому моменті більш людей застрягає. Коли треба відгукнутися на Божий заклик. Коли треба впустити Ісуса в своє серце. Об'явлення каже, що да, Ісус каже, я стою у двері і стукаю. І хто що? Хто відчинить.
Я не ламаю твою двері. Ісус, знаєте, Він не ламав Петра. Він прийшов до нього, він попросив його човен. Я думаю, ну, тут не написано, але я думаю, що Петро, він спитав у Симона, можна я сяду? Ну, він бачив учителя, наставника, він дозволив. Він відплив, Ісус проповідував його човні, да? Але серце Петра, воно було ще закрите. І знаєте, друге, що вони, от дивіться, коли він закинув, і зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я чоловік грішний, Господи». Як Петро звертався на початку до Ісуса? Наставник чи вчитель. І що зараз змінюється в його серці? Він каже, ти є Господь. Він розумів, що Він є Господь. Коли, друзі, ми з вами, коли ви зрозуміли, що Ісус є Господь. Що таке Господь? Це є Господин, який має владу, якому я маю коритися, який вище мене. І що він каже про себе? Що я грішник. Ви знаєте, Ісус йому казав про це. Ісус прийшов до нього в лодку і сказав: Сімон, грішнику, ану вон від звідси, ти не можеш зі мною рядом бути. Ісус прийшов до вас і сказав, що ти є грішник? Ні, Ісус сказав, подивись, то є я. І коли ми дивимося на Господа, ми розуміємо, хто є ми. Знаєте, гріх в Едемському саді був в тому, що люди, вони вирішили стати рівними Богу. Стати як Бог. Це була така дуже спокуса. Чим диявол згрішив, архангел Херувим, осіняючий? Тим, що він захотів стати рівним Богу. Коли ми, друзі, себе підіймаємо, гордість, це є від диявола, да, і Бог противиться гордим. І коли ти слухаєшся Ісуса, коли в тебе зароджується віра, ти розумієш, що ти є грішник. Ісус входить і змінює твоє життя. Петро зрозумів, і він назвав його Господом і себе грішною людиною. І тут, знаєте, це момент покаяння. В грецькому покаяння, знаєте, як звучить? Метаноя. Це не просто Жаль по тому, що ти щось погано зробив. Інколи, коли ми або діти наші, ми щось зробили погане, ми жалкуємо, да, про те, що так вийшло, ми так зробили, я б зробив не так, може, інший раз, або щось. Це є покаяння? Друзі, в біблійному сенсі ні. Юда, коли предав Ісуса, коли його розп'яли, що він зробив? Він приніс гроші, кинув. Він жалкував? Так. Але він покаявся? Ні. Бо покаяння – це метаноя, це змінення твого розуму. Це змінення твого шляху. Якщо ти йшов від Господа, ти повернувся і став йти за Господом. Це є покаяння, це зміна. Зміна твого мислення в першу чергу. Це не тільки, бо багато людей застряють над тим, що вони жалкують, що вони так зробили. Жалкують, що їхнє життя десь пішло не так. Що вони десь з кимось не тим зустрілись, не на тому чи не на той одружилися, що попали в таку компанію чи ще щось. І на цьому все застряє. Вони не дозволяють Богу змінити їхнє мислення. Знаєте, Петро, ми бачимо тут Петра. Скажіть, його мислення змінилося? Да, змінилося. Він побачив себе грішником. Ви знаєте Петра, його харизму, його таку завзятість. І якщо ви прийшли до нього і сказали, ти грішний, він послав би вас подалі. На себе подивись. Ти гірший за мене. Але знаєте, Ісус, не говорячи жодного слова про Петра, про його особисте життя, про те, ким він є, що він робить? Він робить метаною. Він робить змінення мислення, покаяння. Друзі, другий етап – це ти коли з вболівальника, коли з глядача становишся гравцем. Коли ти становишся учасником Божого процесу. То перше ти був спостерігач, друге ти є учасник. Ти є той, хто залучений, той, хто грає, той, хто є в Божому процесі. Ти є учнем Ісуса Христа. Коли Господь входить в твоє серце, коли Він наводить там порядок, коли ти даєш йому серце, відбувається метаноя, відбувається покаяння, відбувається зміна. І це є другий етап. Другий етап відносин з Ісусом – ти є учасник, ти є гравець.
Знаєте, який третій? Ну, вроді все, так? Давайте ми прочитаємо друге послання до Коринтян, третій розділ, з 3 по 6 вірш. 2 Коринтян, третій розділ, з 3 по 6 вірш. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, але духом живого Бога. Не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який дозволив нам стати служителями Нового Завіту, не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. Що Господь зробив? Ким? Шостий вірш. Зробив нас служителями Нового Заповіта. Знаєте, хто такий служитель? Це тренер. Це вже не гравець, не спостерігач. Це тренер. І що сказав Ісус Симонові наприкінці цього тексту? 10-й вірш. Ісус сказав Симонові: не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Ти гарний рибалка, але я хочу, щоб ти робив щось інше, щоб ти ловив людей. Господь хоче, щоб ми стали служителями. Не просто гравцями, не просто учасниками Божого процесу, учасниками, членами церкви, да, якимись, прихожанами в гарному сенсі цього слова. Ким він хоче, щоб був я і ви, друзі? Служителями Нового Заповіту. Служитель – це той, хто служить. І знаєте, 11-й вірш, якщо ми подивимося, витягнувши човни на землю, що вони зробили? Полишили все і пішли за ним. Їх цікавила риба? Ні. Дивіться, на піки своєї кар'єри, да, коли ти витягнув дуже багато риби, це її можна продати, її можна місяць або два кормити свою сім'ю. І що робить Петро і учні, інші? Його, знаєте, вони полишають все.
Знаєте, з точки зору глядача, це дуже глупа ідея. Ну, треба ж щось зробити з рибою, да? Треба її продати, треба отримати прибуток, ну а потім вже йди. Але що було цінне для Петра, для Симона і для інших його синів Завідеєвих? Що їх цікавило в першу чергу? Друзі, до вас питання. Їх цікавив сам Ісус. Їх цікавив Господь. Вони розуміли, хто Він є. І вже та риба, вона була неважлива. Неважливо були ті лодки, які були в них як спосіб заробітку. Для них було щось більше важливе. Друзі, коли Господь входить в твоє серце, коли ти розумієш, що Він є Господь, що Він є джерело всього цього, що Господь так зробив, що ця риба припливла в їхні сіті. Петро це зрозумів? Зрозумів. І він розуміє, хто є джерело, хто є Господь, хто є владика. І на фоні цього він розуміє, хто є він, хто є я, хто є ви. І ви знаєте, на заклик Ісуса, в цьому тексті не написано у Луки, але в інших Євангеліях, що Ісус їх покликав: «Ідіть за мною». І вони полишили все. В інших там ще батько був, да, батько залишився, може в лодці, інші були там помічники, які, я думаю, справились з цією рибою, яку вони наловили. Але що цікавило Симона? Його цікавив Ісус. Його більш не цікавила риба, його цікавив Ісус. Знаєте, що сьогодні цікавить нас? В чому ми більш зацікавлені, заінтересовані? В яких земних речах чи в духовних? Перейшли ми з позиції чи з етапу учасника, гравця в позицію тренера. Ті, хто слідують за Ісусом і хто цікавить Ісус в першу чергу. Друзі, сьогодні питання, на якому етапі зупинилися ми. Може, хтось з вас, друзі, сьогодні просто спостерігач. Він добре знає все, як треба грати, як треба робити, як служити, як все. Але Ісус десь поруч. Або ми на другому етапі, я думаю, тут теж є більшість віруючих людей, членів церкви, які є учасники, учасники процесу, учасники Ісус поруч, Ісус, да, Господь.
І я покаявся, я прийняв хрещення, я десь хожу в церкву, щось роблю чи не роблю, це вже інше питання. Але Господь хоче більшого, щоб ти був його учнем, його послідовником, щоб ти був тренером, щоб ти міг впливати на людей, щоб ти міг служити Господу, щоб ти міг йти за Ним, щоб на першому місці в тебе не була риба, не був твій бізнес, не були гроші, не були якісь старі стосунки, відносини, і багато людей вони не можуть полишити, бо в них є друзі, бо в них є щось таке, що їх тримає. 11 вірш каже, вони полишили все. Друзі, це дуже важливий етап, щоб стати служителем Божим, щоб стати тренером. Що треба зробити? Багато чого полишити. І багато людей не готові на це. У Ісуса було колись 70 учнів, пам'ятаєте? Але що з ними трапилось? Чому? Тому що якісь були моменти, які вони не зрозуміли. Господь для них не був дуже важливий на першому місці. Вони ходили за ним як за учителем, вони слухали його, вони спілкувались, вони раділи, вони десь теж ходили і виконували якісь справи. Але коли стало некомфортно, коли стало незрозуміло, коли треба довіритись і може пригати у невідомість, тоді вони дали задню. Вони полишили Ісуса. Друзі, питання, як я слухаюсь Господа, як я йду за Ним, як я довіряю Йому, на якому я етапі? Сьогодні можна когось, я можу звідси, да, так дивлячись на вас, десь аналізувати того брата, чи ту сестру, чи когось, да, але Господь не дає мені таку повновагу. Я не можу сказати, хто я на якому етапі. Кожен сам може вирішити, які в мене відносини з Ісусом. Чи я просто спостерігач, чи я учасник, чи я служитель. І кожному Господь дав своє завдання, свою місію. Не кожного Він закликає їхати в Африку, чи десь в Азію, чи десь ще. Він закликає нас бути служителями нового заповіту. Служителями духа, не букви, не формальності. Знаєте, це дуже зрозумів апостол Павло. Ми вчора говорили про це, як його Господь покликав. До свого навернення, коли він був Савлом, кому він служив? Служителем, ну чого з цього тексту? Він був служителем букви, закона, обрядів, виконувач ревний. Він пішов з Єрусалима в Дамаск. Ми говорили, скільки кілометрів? 300. Приблизно 300 кілометрів. Це в Дніпро і назад.
Він пішов. Для чого? Для того, щоб там взяти віруючих і привести їх в Єрусалим і так посадити їх в в'язницю. Чи не глупа ідея? В Сірію. Дамаск – це столиця Сирії. 300 кілометрів. Але, слава Богу, не дійшов. Да, Господь його зупинив. Господь в один день війшов в його життя і змінилось воно. Друзі, Господь хоче сьогодні війти в ваше життя, змінити його. Але що треба від нас? Треба послухатися. У нас зазвичай є багато-багато думок, які логічні, які цілком справедливі. А чому? А як? А як так можна? А як це можна полишити? А риба, а куди її дівати? А рідні, а близькі, а друзі наші? Що треба робити? Я не знаю, я в невідомості. Але чи відгукуєшся ти на заклик Ісуса? Чи йдеш ти за Ним? Чи ти є Його учень? Чи ти є Його служитель? Це питання для кожного з нас. Друзі, давайте себе проаналізуємо. Зараз помолимося. Якщо хтось з вас бажає покаятись, якщо Господь торкається, да, щоб произошла ця метаноя, не просто жаль, сожаління о своїх помилках, гріхах, минулому своєму, а зміна мислення, переворот. І це допоможе нам. Хай Бог буде прославлений. Зараз будемо молитися. Закликаю до молитви всіх. Амінь.